Добрий день! Щиро вітаю вас! Я Сікун Марина, учениця 11 класу Козелецького ліцею №1. До вашої уваги хочу представити роботу на тему «Амброзія полинолиста. Екологічні особливості та методи контролю на території Козелецької територіальної громади». Метою дослідження є аналіз екологічних особливостей амброзії полинолистої на території Козелецької територіальної громади, формувати екологічну свідомість у людей та спрямовувати її на практичну реалізацію, донесення підростаючому поколінню інформації про екологічний стан суспільства та виховання у молоді любові до рідного краю, природи, готовність до діяльності щодо її охорони, привернути увагу різних верств населення, державних органів влади та місцевого самоврядування до проблеми розповсюдження карантинного бур'яна амброзії полинолистої в нашому регіоні як біологічного об'єкту, що спричиняє тяжкі алергічні захворювання людей. Амброзія полинолиста – один з найбільш небезпечних в Україні карантинних бур'янів-алергенів, який за сторіччя, занесений в 1914 році, пройшов усі етапи експансії – первинного проникнення, розселення та наступної натуралізації. Зараз в нашій країні площа засмічення цим бур'яном становить майже 2 мільйони гектарів. Амброзія полинолиста вперше офіційно була зареєстрована на території Чернігівської області у 2002 році на полях товариства «Смолянка», село Смолянка Куликівського району на площі 103,9 гектарів та на землях Заїцької сільської ради у Прилуцькому районі. Станом на 15 січня 2021 року на території області амброзія полинолиста зареєстрована в 19 районах на площі 1390,775 гектарів. Бур'ян засмічує всі польові культури, особливо просапні та зернові, а також городи, сади, виноградники, луки, пасовища, полезахисні лісосмуги. Часто зустрічається на узбіччях залізниць, шосейних і ґрунтових доріг, по берегах річок і ставків, на пустищах і інших необроблюваних землях, на вулицях, присадибних ділянках, населених пунктах, скрізь, де порушений природний рослинний покрив. Шкодочинність амброзії в районах масового поширення південь, схід і центр України винятково велика. Вона складається зі зниження врожайності сільськогосподарських культур, засмічення врожаю, погіршення якості кормів, зниження продуктивності пасовища, негативного впливу на здоров'я людей. Дослідження доказали, що на утворення однієї тонни сухої речовини амброзія виносить з ґрунту 15,5 кг азоту і 1,5 кг фосфору, а також витрачає близько 950 тонн води. При попаданні на поля протягом 3-5 років амброзія може засмітити всі поля сівозміни, а при відсутності систематичної боротьби з нею і землі всього господарства. Протягом 10 років цей бур'ян може захопити земельні угіддя одного регіону. При сильному засміченні посівів амброзії полинолистої врожайність культур різко знижується. У посівах просапних культур, де наявність 3-5 рослин амброзії на 1 метр квадратний, знижує врожайність майже на 40%.
При засміченні посівів багаторічних трав, конюшини, люцерни й інших, і однорічних трав на зелений корм, а також луків і пасовищ якість корму, що заготовляється, знижується. У надземній біомасі амброзії міститься в 0,07 до 0,15% гірських речовин і ефірних масел, через що попадання її в корм дійних корів надає молоку та молочним продуктам неприємного запаху гіркого присмаку. Амброзію полинолисту з повним правом можна назвати екологічно небезпечним бур'яном. Добре відомо, що пилок амброзії викликає у людей захворювання – амброзійний поліноз або сінна лихоманка. У період цвітіння амброзії від цього захворювання страждає величезна кількість населення. У людей втрачається працездатність, опухають слизові оболонки верхніх дихальних шляхів та очей, з'являється нежить і сльозотеча. У деяких людей амброзія може стати причиною виникнення бронхіальної астми. Надто небезпечна вона для маленьких дітей. Пилок може підійматися вітром на висоту до 3 км та розповсюджуватись на відстані до 600 км. Артемісіфолія – однорічна трав'яниста рослина. З зовнішніми ознаками амброзія нагадує полин звичайний. На цю схожість вказує видова назва полинолиста. Розмножується лише насінням, яке утворюється у великій кількості – 80-100 тисяч на одній рослині, яке має тривалу життєздатність, може проростати через 5-40 років. Цвіте у серпні-вересні. Від материнської рослини насіння може переноситись на значні відстані з водними потоками, талими водами, по струмках, ярах, річках. Амброзія полинолиста дуже схожа на полин звичайний та на чорнобривці, що дозволяє їй досить часто милувати око просто на клумбі. Вирішальне значення для очищення полів від амброзії полинолистої мають агротехнічні методи боротьби, правильне чергування культур у сівозміні, обробка ґрунту, догляд за посівами, спрямований на зниження запасів насіння бур'яну в ґрунті і запобігання повторного засмічення як ґрунту, так і врожаю сільськогосподарських культур. Кращим заходом по очищенню ґрунту від запасів насіння є використання чистого пару, де засміченість бур'яном знижується на 70-80%. Зі слів державного інспектора з карантину рослин в Козелецькій територіальній громаді Віктора Шкрабулі, нині амброзія полинолиста на території Козелецького району поширена вздовж дороги Київ-Чернігів та на розділювальній смузі цієї дороги в межах селища Козелець на площі 2,4 гектарів, відповідальність за знищення якої покладено на Чернігівоблавтодор та на сміттєзвалищі поблизу селища Десна на загальній площі 4,5 гектарів, відповідальність за знищення якої покладено на Деснянську селищну раду. Але нами були виявлені локальні вогнища зростання амброзії полинолистої поблизу АЗС в селі Гарбузин, площею близько 40 метрів квадратних та середньою густотою 9 рослин на метр квадратний, та на пустирі в селі Сивухи площею близько 15 метрів квадратних та середньою густотою 5 рослин на метр квадратний.
Що при умові незнищення навіть при утворенні мінімальної кількості насіння слугувало б потужним джерелом поширення амброзії полинолистої в межах Козелецького району та й області в цілому, зокрема автотранспортом від АЗС. Тож, доки не пізно, не дозволимо злісному бур'яну амброзії полинолистій оселитися на наших подвір'ях, городах, полях та садах. Не будьмо байдужими до природи рідного краю, до власного здоров'я і здоров'я оточуючих людей. Дякую за увагу!